Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У ніч на 8 липня 2025 року представники адміністрації США і Пентагону одночасно зробили кілька резонансних заяв. Ключові тези: Сполучені Штати надсилають додаткове озброєння Україні в той же час офіційно, зокрема нові пакети далекобійних боєприпасів. Очільник Білого дому заявив, що ми маємо це зробити, їх дуже пильно атакують. Так багато людей гине. Пентагон не підтвердив публічно, що у постановах будуть ракетні дальності понад 600 кілометрів. Експортні томагавки з наземними пусковими установками призначені для ураження тилових баз, аеродромів і систем ППО РФ, але неофіційно такі пакети їдуть. Після багатотенних спекуляцій щодо позиції Дональда Трампа стало відомо, що він вкрай розлючений діями Путіна. Основні моменти: Трамп відмовився від запиту Кремля про закулісні консультації через свою команду. Він передав, що Росія має сама відповідати за ескалацію і наслідки. У Москві це сприйняли як ознаку повного краху, спробу відмовитися напряму. Одразу після нічних заяв США і витоків інформації про нову зброю розпочалася екстрена нарада у Кремлі, де були присутні Микола Патрушев, секретар Радбезу РФ, Валерій Герасимов, начальник Генштабу, окремі куратори силових структур. Рішення терміново активували план «Наступник», що передбачає мобілізацію додаткових резервів у західних округах РФ, посилену зачистку ненадійних командирів і чиновників, депортацію окремих сімей опозиційних діячів, вбивство опозиційного до Патрушева крила. Вони вчора почалися. Старовой та його зама, два генерали – це вже все не випадкові самогубства. Евакуація російських делегацій на тлі паніки було ухвалено рішення терміново відправити два урядові літаки у США. Мета польоту – спроба донести через дипломатичні канали ультиматум щодо перетину червоних ліній постачань, фактичне прохання про переговори із оточенням Трампа. Реакція США: обидва борти приземлилися в Нью-Йорку, проте американська сторона відмовилася від офіційної зустрічі. Трампа через радників передав, що більше не бачить сенсу в контактах з Кремлем. У ніч проти заяви США Україна завдала ударів по трьох аеродромах в Ростовській, Білгородській і Курській областях, використовуючи модернізовані дрони і ракети. Втрати російської сторони: 4 літаки Су-34 і Су-35 знищено на землі, 17 одиниць інженерної техніки і вантажівок спалено. За підтвердженнями даних, загинуло щонайменше 68 військових, ще понад 110 поранені. Два великі склади боєприпасів детонували протягом кількох годин. Паралельно з авіаударами була проведена операція українських сил спеціального призначення, яка призвела до знищення вищого складу ракетного пального у Воронезькій області, пункту управління Білгородського угрупування війська РФ. Втрати серед особового складу понад 30 офіцерів загинули. Частину персоналу вважають зниклими безвісти на фоні ударів і пожеж у Москві та прикордонних регіонах. Оголошено режим надзвичайної ситуації в Ростовській області. Понад 80 тисяч цивільних евакуйовані від кордону з Україною. В Білгороді і Курську масово вишикувалися через черги на виїзд у центральні регіони РФ. Патрушев і Ми в екстреному порядку надіслали через посередників повідомлення адміністрації США про готовність обговорювати замороження постачання нових систем озброєнь в обмін на тимчасову паузу ударів. Відповіді США: будь-які поступки не розглядаються, поки РФ не припинить обстріли українських міст і не повернеться до формату перемовин із Києвом напряму. Війна перейшла у фазу масштабної асиметричної ескалації. Україна отримує зброю, здатну бити на глибині РФ, а російська система ППО не справляється. Втрата аеродромів і техніки, понад 150 одиниць техніки та літаки за одну ніч, удар по оперативних можливостях фронту. Політичний ефект та масова евакуація еліти цивільних з прикордонних регіонів, політичні наслідки руйнування наративу Кремля про контроль ситуації, новий виток розколу всередині силового блоку РФ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.